Всім привіт! Ми звичайна сімейна пара. Але ми маємо одну невеличку особливість. Ми пересуваємося на кріслах колісних. Мене звуть Алла.
Василь.
Ми хочемо поділитися у цьому влозі своїми досягненнями, своїми маленькими перемогами, своїми проблемами і те, як ми їх долаємо. Ми маємо родину, маємо сина і дочку. Ми живемо у своєму приватному будинку і хотіли би на власному досвіді показати вам, як ми справляємося зі своїми проблемами, як ми живемо своє життя. Можливо, якісь складнощі, труднощі, але це все наше життя, і на власному прикладі ми би хотіли показати, що все в житті можливо. Головне – ніколи не опускати руки, йти вперед, далі, долати всі свої негаразди. Нас завжди запитують, як ви справляєтеся? Знайомтесь, це наш старший син Назар. Він веселий, енергійний і дуже полюбляє грати у футбол. Назар любить спорт і заохочує нас ним займатися. Щоправда, у нас це не дуже добре виходить, але ми з усіх сил стараємося. Він наш найголовніший помічник. А це наша донечка Діана. Вона дуже кмітлива, весела і мудра. Якщо вам потрібна порада, вона завжди дасть гарну відповідь. Діана дуже любить допомагати татові. А ось мій Еверест, який я не в змозі сама підкорити, на жаль. Але з рештою домашніх справ я справляюся самостійно.
Ніколи не варто опускати рук. А якщо ваші руки не піднімаються, так як у мене, їх можна покласти на умивальник і продовжувати робити свою роботу. Все, що ми хочемо показати, це якщо створити для нас нормальні умови, якщо створити умови зручні, ми дуже самостійні люди, і ми все можемо робити самі. От, наприклад, так як цей звичайний умивальник. Він зручний. Я собі поклала на нього руки і помила тарілку. І не одну. А ще знаєте, скільки я тарілок перемиваю за цілий день? Ого! А це мій коханий чоловік. Він моя опора і підтримка. Він з радістю допомагає мені у всіх моїх хатніх справах, і я за це йому дуже вдячна. Ми дуже любимо проводити час на свіжому повітрі, а з приходом весни це стало робити простіше. Головне не жаліти себе, не чекати ідеальних умов і не боятися бути собою. Світ любить говорити про обмеження. Ти не можеш, це не для тебе, змирися. Але хто взагалі вирішує, що ми можемо, а що ні? Чому суспільство бачить візок і думає, що це слабкість? Чи буває нам важко? А вже ж! Чи буває страшно? Щодня. Але знаєте, що ще? Буває. Це неймовірне відчуття, коли ти долаєш перешкоди, коли сьогодні робиш те, що вчора здавалося неможливим, коли світ здається створеним для тебе, а не проти тебе. І знаєте що? Ви теж можете. Можливо, вам зараз здається, що немає сил, що все втрачено, що життя несправедливе, але послухайте нас. Ви можете. Ми не хочемо, щоб ви просто дивилися це відео. Ми хочемо, щоб ви діяли, щоб зробили хоч один крок у напрямку своєї мрії, маленький крок, але вперед.
Якщо це відео дало вам хоч краплю мотивації, поділіться цим відео із тим, хто цього потребує. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж ви думаєте. Ми віримо у вас. Підписуйтеся, будемо раді всім нашим новим друзям.